Початок військових навчань в Білорусі ознаменувався неочікуваним інцидентом. Поки рашисти білоруси приступали до злагодження, не все пішло гладко. Уявіть лише, це мало бути чи не лише наймасштабніші такі навчання країн О Д К Б із випробовувань носіїв ядерної зброї, що мали нажахати Європу та весь світ своїм розмахом. Та, схоже, доля вирішила розпорядитися інакше і підкинула окупантам раптові проблеми. Тож, що це за проблеми? Далі вам буду розповідати. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. У Білорусі розпочалися навчання організації договору про колективну безпеку, де мають відпрацювати планування застосування ядерної зброї. В маневрах беруть участь понад дві тисячі військових із Білорусі, Казахстану, Киргизстану, Росії і Таджикистану. Буде залучено чотириста п'ятдесят одиниць озброєння і техніки, включаючи дев'ять літаків і вертольотів, ну а також понад сімдесят безпілотників різного типу. У Міністерстві оборони Білорусі повідомили, що тренування розпочалися в рамках трьох програм: «Взаємодія двадцять двадцять п'ять», «Пошук двадцять двадцять п'ять» та «Ешелон двадцять двадцять п'ять». Навчання перенесли вглиб території країни, як стверджують у Мінську, за особистим розпорядженням Олександра Лукашенка. Цитую: «Ми свідомо відсунули навчання від західних і південних кордонів, щоб нас не звинувачували у різноманітних інсинуаціях і можливих провокаціях», зауважив перший заступник міністра оборони Білорусі генерал-майор Павло Муравейко. За словами Муравейка, в рамках маневрів мало бути відпрацьоване планування застосування ядерної зброї без проведення безпосередньо ядерних випробувань. Не можна застосовувати те, що, скажімо так, несе загрозу всьому світу, загальній безпеці. А як це планувати, будемо вчитися, сказав він. На навчаннях військові відпрацює застосування ядерної зброї та ракети «ОРЄШНІК». Як відомо, декілька сотень військовослужбовців та декілька десятків одиниць техніки Зе Ес Ер Еф прибули на територію Білорусі для участі у військових навчаннях. Про це повідомляють медіа з посиланням на речника Держприкордонслужби Андрія Демченка. Військовий експерт Дмитро Снєгирьов розкрив правду про перші жахаючі інциденти на ядерних навчаннях. Тож далі давайте послухаємо його.
Варто зауважити, що попередні заяви і російського, і білоруського керівництва щодо передислокації тактичної ядерної зброї на території Республіки Білорусь не підтвердилися. Тобто ще тоді я зауважував про те, що даних, які би свідчили про можливість передислокації тактичної ядерної зброї, ба більше того, її застосування безпосередньо з території Республіки Білорусь, чи то е, по країнах НАТО, чи то відповідно по території України, таких підстав немає. Тому всі ці заяви, відповідно, і представників Генштабу Республіки Білорусь і російської сторони щодо легенди навчання, а саме відпрацювання можливості застосування тактичної ядерної зброї, це не більше, ніж елемент інформаційно-психологічних операцій. Тобто своєрідний військово-політичний тиск як на країни НАТО, Польща і Балтійські країни, так і відповідно на Україну. Зауважте, шановні телеглядачі, що інформація про передислокацію на території Республіки Білорусь Орешника, ну, в білоруському а, <clears throat> варіанті він звучить пюрешник, так само вона не підтвердилася. Тобто всі ті попередні заяви російського диктатора щодо можливості передислокації на території Республіки Білорусь цього чергового в лапках російського вундерваффе так і залишилися виключно політичними заявами. Але основне – заяви очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Буданова, який попередив про те, що на момент проведення навчань «Захід-дві тисячі двадцять п'ять» на території Республіки Білорусь буде проведена низка інформаційних операцій російськими спецслужбами з метою нагнітання ситуації як на території самої Республіки Білорусь, так і відповідно створення інформаційних приводів, а саме можливості сценарій начебто безпосереднього військового вторгнення як на території Польщі, так і в першу чергу Балтійських країн.
Р Ф проводить спільні військові навчання з Білорусі з метою нагнітання психозу, аби європейські партнери України зменшили тиск на країну-агресорку. Москва лякає європейців скупченням такої потуги на їхніх кордонах і тим самим намагається зменшити допомогу Україні, відволікаючи їхні сили на східно-північний кордон НАТО. Україна зі свого боку також змушена відтягувати сили до свого північно-західного кордону. Таку думку висловив директор військових програм Центру Разумкова Микола Сунгуровський. Нині у суспільстві поширюють побоювання, що під прикриттям навчань Росія може знову використати територію Білорусі для нового наступу на Україну. Ситуацію пояснив військовий експерт Роман Світан. Цитую його думку. Ризики з'являються тоді, якщо на навчаннях буде розгорнута хоча б одна армія приблизно п'ятдесят тисяч військових. У такому разі Україні доведеться реагувати на цей напрямок, пояснив Світан. Наразі, за його словами, до Білорусі перекинуто лише декілька батальйонів, навіть якщо збережеться нинішня динаміка, до початку навчань росіяни можуть розгорнути там не більше десяти тисяч військових. Це, наголошує експерт, не створює реальної загрози для України. Окрім того, він вважає, що самопроголошений президент Білорусі Лукашенко не дозволить використати територію країни для нового вторгнення. Якщо Білорусь відкриє другий фронт, українські засоби враження здатні за лічені години знищити стратегічні об'єкти, енергетику та транспортну інфраструктуру. Лукашенко чудово це розуміє, зазначив військовий. Світан також наголосив, що російська армія зараз відчуває серйозний дефіцит сил на східному фронті. Саме туди Москва перекидає основні резерви, зокрема двадцять-тридцять тисяч військовослужбовців із Курського з'єднання. Вони мають підсилити ділянку фронту від Гуляйполя до Куп'янська. За оцінками експерта, в Білорусі навряд чи з'явиться більше декількох батальйонів російських військових. Це означає, що навчання «Захід-двадцять двадцять п'ять» наразі не становлять критичної небезпеки для України. Так чи інакше, Республіка Білорусь намагається зберегти відносини із західними країнами та уникає безпосередньої участі у війні проти України. Про це заявив заступник начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майор Вадим Скібіцький. За його словами, позиція Олександра Лукашенка полягає в тому, щоб не бути втягнутим в бойові дії попри союзницькі відносини з Росією. Одночасно Білорусь підтримує контакти зі США та зосереджується на здобутті власної продукції, зокрема у сфері сільськогосподарського машинобудування, виробництва та мінеральних добрив. Наразі в країні триває підготовка до військових навчань «Захід двадцять двадцять п'ять». Однак, за словами Скібіцького, вони суттєво відрізняються від масштабних тренувань дві тисячі сімнадцятого року чи маневрів перед вторгненням Росії в Україну двадцять другого. Ми відстежимо всі етапи підготовки переміщення військ і розуміємо, у які терміни це відбуватиметься. Поки що нічого незвичного немає, а рівень загрози від цих навчань доволі низький, зазначив він. Скібіцький підкреслив, що у Росії нині немає вільних резервів для перекидання великого угрупування військ до Білорусі. Всі підрозділи зараз задіяні на фронті проти України. Він уточнив, що йдеться переважно про штабне тренування, а не створення ударного угрупування, як це було в грудні двадцять першого січня двадцять другого року, коли з території Білорусі розпочалося вторгнення на Київщину. При цьому варто зазначити, що білоруський уряд пришвидшує запуск виробництв, пов'язаних із безпілотниками, електронікою подвійного призначення та прицільною технікою для потреб російського військово-промислового комплексу. Про це повідомляє служба зовнішньої розвідки. Розвідники зауважують, що проєкти із військовим потенціалом стали пріоритетними в інноваційній стратегії Білорусі, яка раніше фокусувалася на цивільних галузях від агротехніки до фармацевтики. Попри те, що реалізація багатьох цивільних інновацій, нові трактори, ліки чи харчі розписана на роки вперед, інвестиції у В П К дедалі більше мають характер надстрокових. Більшість пов'язаних з армією об'єктів мають бути збудовані та введені в експлуатацію в межах року-півтора, йдеться у повідомленні. Серед прикладів заводи з виробництва композитних елементів для безпілотників, створених на базі ен пе це багатоцільових безпілотників комплексів. Заморожений у двадцятому році проєкт відновили після початку повномасштабної війни. До кінця двадцять четвертого року підприємство було збудоване і оснащене, а вже в лютому двадцять п'ятого року запущене. У березні воно вийшло на повну потужність, кажуть розвідники. Ще одне підприємство «Зеніт Беломо» виробляє прицільні системи та автокомпоненти для ринків Білорусі та країн ес ен де. Запуск лінії заплановано на серпень. До кінця року завод має працювати на повну. Так само на підприємстві «Інтеграл» триває розширення виробничих потужностей для випуску електроніки подвійного призначення. Йдеться, зокрема, про мікросхеми, які Ерефія може використовувати для систем наведення на ракетах Х сто один. Новий цех мають ввести в експлуатацію в грудні, а у двадцять шостому році довести до номінального рівня виробництва, додали в розвідці. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром. До зустрічі в наступних випусках.